22 березня Росія масово обстріляла Україну, внаслідок чого постраждала критична інфраструктура. У деяких містах виникли проблеми зі світлом та водопостачанням. Це наймасштабніша атака на енергетику України за останній час. Вибухи лунали щонайменше у 10 регіонах. В Запоріжжі було влучання по найбільшій ГЕС України – Дніпро-ГЕС. На станції зайнялась пожежа, на місці працювали надзвичайні служби та енергетики. На щастя, загрози прориву немає. Сьогоднішня тривога стала найбільш довготривалою для Вінницької області. Вона тривала 6 годин 33 хвилини. Зафіксований приліт в об'єкт критичної інфраструктури. Ворог застосував гібридну атаку БПЛА і крилатих ракет. Також пошкодження критичної інфраструктури внаслідок ударів було зафіксовано в Дніпрі, Кривому Розі, Івано-Франківську, на Хмельниччині, Сумщині, Одещині та Львівщині.